Так скільки?
160.
Ти, Коля?
180.
Я кажу 175. Драбина 11 кілограм.
Коля виграв.
Скільки, Коля?
190.
Мінус 11 кілограм.
І мінус.
Мінус 11 кілограм.
Ти казав 180?
Да.
Так.
От бляха, що я програв?
Ага.
Сука, не попав.
І я програв.
Капець. Як проігрувати, Назар?
Вообще пофігу.
З утра в 5 часов ранку, га?
Вообще пофігу, нафіга ти за мною заїхав.
Ну я казав скільки? 175, да?
Да.
Ага.
А ну там скільки, дай я гляну, може мене обманюєте.
Може.
Так, 190 мінус 11. Ну, бляха, ще б трохи було б посередині, чуєш? Ну, ще б трохи.
Напополам, да.
Скільки? 10 800 драбини. Ну, 11 кілограм, це виходить скільки?
179.
179 кілограм. Так що це у нас кабанчик. Колись ми купували 5 поросят. Двоє з них поїхало на Канів. Двоє поїхало на Канів, а троє залишилося у мене вдома, тому що тоді я для «Все з нуля», є такий канал. Знаєш такий канал? «Все з нуля», переселенець з Донбаса Максима. Знаєш? Не знаю, що ти його ще й досі не дивишся.
Не дивився.
Земля, він у мене був, він приїжджав. І він брав якраз поросят. Я йому пообіцяв, я своїх продав, ну, тому що пообіцяв, а собі докупляли, тому що він з хвостом. От. І такі поросята є в Каневі. Це ці тьотя Люба, каже, і Юрець, що торгують саженцями на базарі. Ну, цих вже ти знаєш. От дядько такий там дуже багато балакає. Знаєш, є такі. От у них точно такі самі поросята. От ми вже своїх ріжемо. Не знаю, як там вони, ну ми вже своїх ріжемо. Так що сьогодні у нас що? Четвер, п'ятниця, вернулися в довоєнний час.
П'ятниця.
От, різали по п'ятницям. Ну так сталося, Коля вчора був на роботі, вчора ще не було дівчат, сьогодні вже.
Да, я приїхав з роботи.
А?
Приїхав з роботи.
Хто?
Я кажу, приїхав вчора з роботи.
Що? Вже приїхав на роботу?
С какой работы?
О, так що все чинчинарем, працюємо далі. Зараз кожен буде займатися своїм ділом. А ми хоч здоровкалися чи ні?
Да.
Що, серйозно? Це я до підписчиків ні, так що можете поздоровкатися.
А, відео ні.
Доброго дня.
Да, доброго дня, Назарчик і Коля з України. Працюємо. Колюха зараз смалить, ну а ми з Назаром будемо по господарству. Так що такий кабанець трішечки наче виріс. Даже не знаю, скільки йому возраст. Більше 7.
Такий. І патрон уже тут контролює ситуацію.
А що, Коль, ти, в принципі, вже й заробив, що мені її смолить?
Що заробив?
А я...
200 гривень з тебе, 200 гривень з мене. Калюха, виходить, 700 плюс 400, 1100 гривень вже в нього буде. Питали, скільки Коля в мене бере за забій. Коля в мене не бере, я йому даю. Тому що в нас не було договора конкретного там. Я йому предложив, він промовчав. Да й працюємо, поїхав, ось забрав і рулимо далі. Так що кабанчика садимо на 4 кості. І зараз піде процес. Зараз ще трошки позамиваємо, щоб чистенько було. Все чинчинарем. Використовуємо пінделя, ну щось у нас сьогодні збой пішов в програмі.
Давно не рік.
Давно не різав. Паралізатора віддав я Коляну, він зараз ходить по заробіткам, а ми оцею штукою, що подарили мені хлопці з Данії. Ні, ну чого, нормально, приглушує, тільки якби трохи, да. Якби тельфер вже був підключений і трохи можна просто влупив, за ногу зацепив і потім чекрижить, і було б непогано. Ну, ще ніяк не доходять руки, якось трохи не до цього. Ну, а ми зараз підемо займатися, убирати в кліточках, годувати наших поросят. Розламали корито, воно, вирвали і їдять воно з полу. Ну, з цієї сторони є, з тої сторони нема. Нержавейка, треба буде щось примутити. Не знаю, як це правильно зробити. Ой. От.
Чуєш, Коля каже, треба було на 500 спорити.
Да, треба було на 500 спорити. Що ви, рундики? Так що такий у нас ранок. Життя продовжується. Працюємо. Знімаю без селфі-палки. Ну, ось вони. Один рижий, один ось білий, ну а це мої. Від моєї свині. Що ти, носатий? Так що все буде добре. Рухаємося далі. Сьогодні, може, вже подзвонять по Л-200, заберемо із столиці. Так що, друзі, я теж тут, тому що <laughs> не привітався. Поза кадром було. Так що рухаємося далі. Сьогодні, можливо, проведемо стрім, можливо, дівчата проведуть. Ну, буде видно. Так що хто рано встає, тому Бог дає, кому в торбу, кому в морду. І сьогодні зранку встав. Теж сюрприз такий. Якась жіночка Алла скинула 50 тисяч гривень на ремонт на 58-му бригаду, ну так як ми збирали.
От. Ще ніхто не написав у Viber, можливо, на інший телефон. Подивлюся. Так що вже будемо розпочинати збір на автомобіль. Я думаю, що на ремонт, як я обіцяв, для хлопців з 58-ї нам вистачить. Ну як, я обіцяв, що дам 100 тисяч гривень, а їм треба 130. Хлопці казали, решту самі доплатять. Машинка в Харкові. Ну, будемо чекати, знову вийдуть на зв'язок. Будемо давати команду, хай починають ремонтувати. І будемо рухатися далі. Ну і сьогодні, можливо, заберемо Л-200 з Києва з ремонтом. Там за ремонт точно не знаю скільки. Так що на цьому, друзі, все. Отаке коротеньке відео з утра пораньше. Ще хотів би зважити бройлерів, але якось не на часі. Не було у мене хвилинки. Якось стан такий трохи дурнуватий. Ну, не знаю, сказати депресія, не депресія, але реально дивишся і трошки шокований. Читаєш деякі переписки людей, шокований. Тому що звертаєшся, просиш без толку. Не то, що ще й гидять. Але ти не можеш просто по-іншому. І люди не можуть бути всі однакові. Так що, друзі, Калюха вже воно погнав. О, що. Так що Калянчик вже в процесі. Працює. Ще не встиг нічого робити, вже заробив. Так що у нас був спор, хто вгадає, яка вага, і Калюха вгадав. Він сказав 180, я сказав 175. Ну, так вийшло. Так що процес іде. Що за кабанчик, подивимося в розібраному вигляді у відео в Таранчуку. Тому що кабанчик не з нашого господарства, ну я маю на увазі поросятку брали. По статурі відрізняється від моїх, ну але чималенький. Так що розберемо, покажемо, як виглядає цей кабанчик і чи буде різниця. Ну, кажись, покритий був також дюрком, то свинка. Так що все, погнав працювати. На цьому точно все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Дякую всім за довіру, дякую всім за підтримку. Рухаємося далі. Всім пока-пока.